Всім привіт! Чи зустрічався вам такий новий рецепт, як рулет Еклер? Мені так, і я захотіла спробувати. Тож сьогодні вперше готую, не знаю, що це буде. Беру каструльку, сюди виливаю пів літри води, додаю 150 грам масла, маргарину, навіть смалець можна. Добре, що я натрапила на рецепт, коментарі під яким давав досвідчений кондитер, і вона там розписала, що і як, і вийде 100%. Ну, побачимо. 150 грам у мене маргарин ось такий за тебе. Ставимо на вогонь і доводимо цю масу до кипіння. Закипіла моя маса. Дрібку солі кидаю до борошна. Ось так закипіло. Борошна, до речі, 250 грам. І потихеньку пройшло 10 хвилин. Останній інгредієнт у нашому тісті – це яйця, 6 штук. Я їх розбила, щоб мені було легше. І тепер додаємо по одному яйцю і збиваємо міксером, блендером. Кондитер писала, що можна навіть ложкою. Просто доводимо до однорідного стану. По одному. Оп. Тісто готове. Тепер викладаємо його на деко, заслане пергаментом. У мене не дуже надійний виробник. Треба придбати силіконізований, тому я ще змастила трішки олією. Паралельно розігріваємо духовку до 190 градусів.
Більш-менш рівномірно розділила тісто. Розмір форми 30 см на 38. Тепер ставимо у нагріту духовку 190 градусів 40-45 хвилин. Але дивіться по своїх духовках. До гарної рум'яності випікаємо. Мій еклер готовий. Уже присів трішки, був такий надутий. 45 хвилин рівно він випікався при 190, ну, може там 200 градусів, отак. Витягуємо його з дека і хай трішки побуде, щоб відстав папір. Мій рулет схолов, зняла я папір, беріть силіконізований. <laughs> З трудом він мені піддався, простий пергаментний папір. Ось верх, холодний, еластичний, видно, що крути як хочеш. Намазуємо кремом. Для крему треба, щоб був крем густий. Рідкий сюди не підійде. Ну, я зварила заварний за класичним рецептом, тому намащую заварним. Масло із згущенкою збите не підійде, воно буде витікати. Сливки підійдуть, вершки густі, крем-чіз, маскарпоне, таке, щось таке, щоб не розтікалося. Сметана з цукром також не підійде. У мене рецепт заварного крему на літру молока, я зробила десь на 600 мл, приблизно так. Ну, пробуємо. А крем смачний. Скрутила. Ой, я не знаю. Кажуть, що йому не треба стабілізуватися і настоятися. Ну, не знаю. Будемо різати.
Переклала його я в красивішу тарілочку. Що скажу? Треба крем, я ще не куштувала, крем треба такий сирковий, якийсь маскарпоне, тоді він гарно тримає форму і рулет такий круглий. А тепер скуштуємо. Не знаю, що там по формі і по інших кремах, а із заварним кремом 100% смачно. М'якенький, в міру солодкий, тісто ж у нас без цукру. І крем я робила не дуже такий солодкий, ми не дуже любимо таке приторне. Я не жалкую, що спробувала цей рецепт. Дуже смачно і не треба чекати, поки пропитається кремом. Дуже смачно, люди. У мене крем вийшов дуже смачний. Ніжний такий. Однозначно, рецепт я рекомендую. Мені сподобалося, можна зверху ще полити розтопленим шоколадом. Ну, чого нема, того нема. Ось так виглядає. Смачненько. Це я відрізала край. Вон скільки крему. Мрія любого ласуна, щоб було багато крему. Я його зараз і доїм. Цей шматочок мені дуже сподобався. Що мої висновки, що хочу сказати? Таке легке, ненав'язливе закінчення трапези. І гостям подати, і своїй сім'ї зготувати. Не важкий, не тяжкий, легенький, в міру солодкий, неприторний. Гарно виглядає, навіть без шоколаду зверху. Мені сподобався. Всім смачного!